Документи для отримання дипломів двох іноземних студентів Тернопільського медичного університету загубила Укрпошта, розповідає прес-секретарка вишу Яніна Чайківська.
В цьому листі були повний пакет документів двох студентів з Африки, які потрібні їм в подальшому для того, щоб їм видали диплом нашого університету. Ці документи були перекладені українською мовою, нотаріально завірені, тобто апостилізовані. Уже десь восьмого січня працівниками відділу документообігу була зроблена перевірка в тому, де знаходиться лист. Так? Тобто це можна відстежувати через сервіс Укрпошти. І було з'ясовано, що він не покинув межі логістичного центру в Тернополі Укрпошти. Після цього ми почали звертатися до керівництва, зокрема до директора з регіонального розвитку в Тернопільській області, до Тамари Оксюти. Вони почали шукати. На жаль, листа не було знайдено. Чому їхня важливість, ви самі зрозуміли, бо потрібно, щоб люди отримали дипломи. І е, справа в тому, що на це потрібно багато часу. Тобто ми, звичайно, ми почали зараз процедуру вироблення нових документів, але це знову ж таки, це час забирає в людей, це фінанси, які так само треба платити, і, відповідно, це може подовжити термін видачі диплому студентам.
За словами Яніни Чайківської, вирішили опублікувати в соцмережах Т Н М У допис звернення до Укрпошти. У відповідь отримали коментар.
Ось коментар Укрпошти. Вітаємо, бачимо, що щодо відправлення номер такий, то було зареєстровано звернення, тобто онлайн-рекламація. Та за вашим зверненням щодо відправлення номер суму відшкодування у розмірі сто вісім гривнів перераховано сьомого січня на вказані реквізити. З огляду на ситуацію, що склалася, приносимо щирі вибачення від імені Укрпошти. Все. Юлія, команда Укрпошти.
Ми звернулися за коментарем щодо цієї ситуації до Укрпошти. Коментувати на камеру там відмовилися. Прес-служба компанії надіслала текстову відповідь.
Дії щодо розшуку поштового відправлення проводяться по всіх підрозділах, які брали участь в обробці відправлення. Фізичний розшук по всьому маршруту слідування. Проходить аналіз операцій, статусів у логістичній системі, розгляд зафіксованих актів про наявність порушення. Відповідно до законодавства, за повну втрату реєстрованих поштових відправлень без оголошеної цінності передбачено відшкодування вартості послуги поштового зв'язку та штраф у розмірі ста відсотків вартості такої послуги. По даному випадку відбувається службове розслідування щодо розшуку рекомендованого листа та після отримання результатів відновиться комунікація з відправником для врегулювання цього питання.
Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.